Триває наш ефір. Ви слухаєте Українську службу польського радіо. У студії для вас працюють Гражина Очковська за режисерським пультом і за мікрофоном Володимир Гарматюк. І продовжуємо наш ефір підсумками тижня у Польщі. Польща та Україна хочуть співпрацювати в галузі протидії дронам. Плани включають організацію навчання для польських військових. Польща продовжує шукати захисту від російської агресії. Віце-прем'єр-міністр та міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш цього тижня був в Україні. Польські ЗМІ пишуть, що основні питання, які обговорювали, це підтримка України, але неофіційно повідомлялося, що Варшава потребує українського досвіду в питанні боротьби з дронами. Попри те, що НАТО засудило порушення повітряного простору Польщі, вимірні практичні рішення в протидії російським дронам може надати лише Україна. Міністр Косіняк-Камиш зустрівся зі своїм українським колегою Денисом Шмигалем.
1 października zaprosiłem wszystkich ministrów basenu Morza Bałtyckiego, będących oczywiście po naszej stronie mocy, do udziału w otwarciu razem z naszymi norweskimi partnerami i zaprosiłem pana ministra Szmyhala.
1 жовтня я запросив усіх міністрів з басейну Балтійського моря, які, звичайно, на нашому боці сил, взяти участь у церемонії відкриття разом з нашими норвезькими партнерами.
To jest dobre miejsce, gdzie będzie można trenować ukraińskich żołnierzy, ale też polskich doświadczeń.
І я запросив міністра Шмигаля. Це хороше місце, де українські солдати, а також польські солдати можуть пройти навчання на основі українського досвіду.
Wierzę, że ten etap drugi, też bardziej już gospodarczy, również zdolności produkcji na ten temat troszeczkę może kolejna odsłona już na początku października.
Я вважаю, що другий вимір, більш економічний, також відбудеться дуже невдовзі.
Też duże targi, duża konferencja organizowana tu w Kijowie 6 października dotycząca przemysłu zbrojeniowego, będzie Ministerstwo Obrony, będą wojska drogowe, będzie sztab generalny, ale zachęcać będę wszystkie polskie firmy, które będą chciały tutaj przyjechać, żeby się z tych doświadczeń czerpać.
Можливо, наступний етап відбудеться на початку жовтня, також на великій виставці, великій конференції, організованій тут, у Києві, 6 жовтня, щодо збройової промисловості. Там буде Міністерство оборони, там будуть сили безпілотників, там буде Генеральний штаб, але я закликатиму всі польські компанії, які хочуть приїхати сюди, повчитися на цьому досвіді.
Zgodzić się mogę z tym, że nie jesteśmy w stanie wojny, tak. Inne są przepisy prawa ukraińskich sąsiadów, ale też z pewnością naszych umiejętności i zdolności.
Разом з тим, віце-прем'єр-міністр дещо обурився заявами президента України Володимира Зеленського про те, що Польща начебто не зможе захистити людей в разі масованого нападу Росії. За словами Косіняка-Камиша, це неправда. Він сказав, що впевнений в можливостях і навичках польської армії.
Zgodzić się mogę z tym, że nie jesteśmy w stanie wojny, tak.
Я можу погодитися, що ми не перебуваємо в стані війни.
Inne są przepisy prawa, inne jest oddziaływanie z przyjaźnią, z sympatią dla naszych prawa, inne jest oddziaływanie z przyjaźnią, z sympatią dla naszych ukraińskich sąsiadów, ale też z pewnością naszych umiejętności i zdolności.
Так, правове регулювання відрізняється, управління з усією повагою, з приязню та співчуттям до наших українських сусідів, але ми впевнені в наших здібностях.
Будь-які знання про те, як боротися з Росією, будуть корисними для Польщі. Про це заявив Гжегош Напіральський, депутат Європарламенту від громадянської коаліції. Про візит віце-прем'єр-міністра до України. Гжегош Напіральський у першому каналі Польського радіо сказав, що українці мають великий досвід боротьби з Росією.
Dla Nas, dla Polek i Polaków ta wizyta jest o tyle bardzo ważna, że my możemy dużo się od Ukraińców dowiedzieć, nauczyć, ponieważ nasze manewry raczej odbywały się na poligonie i dobrze, my nie uczestniczymy w żadnej wojnie.
Для нас, польок і поляків, цей візит дуже важливий, бо ми можемо багато чого навчитися в українців. Адже наші навчання здебільшого проводилися на полігоні, і це добре, ми не беремо участі в жодній війні.
Natomiast od lat, już można powiedzieć, na Ukrainie toczy się regularna wojna.
Однак уже роками, можна сміливо сказати, в Україні вирує повноцінна війна.
Uczestniczymy w żadnej wojnie. Natomiast od lat uczą się tak naprawdę z dnia na dzień, uczą się tak naprawdę, jak z przeciwnikiem, jakim jest Rosja, walczyć.
Українці день у день вчаться боротися з таким супротивником, як Росія.
Кращі системи виявлення і протидії безпілотникам, також оснащення військових далекобійними безпілотниками. Це плани Міністерства національної оборони Польщі щодо зміцнення польської армії. І йдеться про те, щоб створити ефективну і сучасну систему захисту від дронів. На цьому наголошує заступник міністра оборони Павел Залевський в ефірі Першого каналу Польського радіо.
Będziemy mieli systemy, które pozwolą nam je strącać nie tylko przy pomocy myśliwców, nie tylko przy pomocy śmigłowców, śmigłowce też odgrywają dużą rolę.
У нас будуть системи, які дозволять нам збивати їх не лише винищувачами і не лише гелікоптерами, бо гелікоптери також відіграють у цьому значну роль.
Przypomnę, że i myśliwce przy pomocy myśliwców, i nie tylko przy pomocy śmigłowców, bo śmigłowce też odgrywają dużą rolę.
Я просто нагадаю, що як винищувачі, так і гелікоптери дуже ефективно і успішно використовуються Ізраїлем.
Nie tylko przypomnę, że i myśliwce, i śmigłowce są sukcesem przez Izrael.
Вони використовують їх для збивання іранських дронів.
Z dużym sukcesem przez Izrael. We wszystkich atakach dronowych Iranu były wykorzystywane.
Українські військові готові надати Польщі допомогу з навчанням протидії дронам, проте навчання відбуватимуться на території, ймовірно, Польщі. Польські, а також натівські союзники не будуть відправляти своїх військових до України. І з цим пов'язані політичні, військові та суспільні аспекти. Про це говорить Кшиштоф Кубяк, польський політолог і історик військової справи.
Na terenie Polski, ewentualnie na terenie Rumunii, ewentualnie innego państwa wschodniej flanki NATO.
У Польщі, можливо, в Румунії або, можливо, в іншій країні на східному фланзі НАТО. Це показує, що Північно-Атлантичний альянс все ще дуже обережно ставиться до відправки своїх військовослужбовців до України.
To pokazuje, że Sojusz Północnoatlantycki jest nadal bardzo wstrzemięźliwy w zakresie wysyłania swojego personelu wojskowego na Ukrainę.
Альянс побоюється втягнути своїх солдатів і військовослужбовців у дії чи заходи, які можуть перерости в бойові операції.
Sojusz obawia się uwikłania swoich żołnierzy, frontowania
Є небажання прямого протистояння військовослужбовців НАТО з Росією на території України.
personelu wojskowego NATO z Rosją na terytorium Ukrainy.
Тим часом Едита Жемла, журналістка ОНЕТ, яка спеціалізується на військових питаннях, стверджує, що у польській армії не вистачає спеціалістів з протидії дронам. У подкасті польського радіо «Сфера впливу» вона сказала, що польські військові діють у мирній системі і вдають, що війни немає. За її словами, Польща має значний дефіцит військових, є лише 30 тисяч боєздатних солдатів. А за словами Едити Жемли, польська армія дещо застаріла і не готова до потенційного конфлікту.
Te wszystkie takie urzędnicze struktury są obsadzone na full, natomiast etaty w jednostkach czołgowych, lotniczych nie ma pilotów, nie ma specjalistów, którzy obsługują sprzęty obrony powietrznej.
Усі керівні структури повністю укомплектовані. Однак немає посад у танкових та авіаційних частинах, а також немає спеціалістів, які обслуговують засоби протиповітряної оборони. Ми щойно стали свідками навчань «Залізний захисник», які були відповіддю на Запад.
Teraz byliśmy świadkami ćwiczeń Żelazny Obrońca, którego ćwiczenia były odpowiedzią na Zapad, ale jak się okazuje, takie ćwiczenia z takimi samymi scenariuszami odgrywały azjackie 15 lat temu.
Ми спостерігали за подібними навчаннями з тими ж сценаріями 15 років тому. І тут нічого не змінилося. Наша армія просто не бачить змін, що відбуваються за кордоном, тобто в Україні.
Бо це найважливіше.
Nic się nie zmieniło, więc nasza armia po prostu nie widzi tych zmian, które się dzieją w systemie.
Військові продовжують діяти у мирному режимі, вдаючи, що війни насправді немає.
Nadal wojsko funkcjonuje w systemie pokoju, udając, że właściwie nie ma wojny.
Також ситуація із загостренням атак на Польщу і на країни НАТО відкрила іншу проблему. Катажина Пекарська, депутатка парламенту від громадянської коаліції, в ефірі Польського радіо 24 заявила, що цивільна оборона була виключена із закону про оборону вітчизни. Членкиня комітету Сейму з питань адміністрації внутрішніх справ вказує на брак у суспільства базових знань про те, як поводитися в кризових ситуаціях.
Trzeba powiedzieć, że my zaczynamy z pewnym opóźnieniem przez poprzednią ekipę rządzącą, ponieważ pracując nad ustawą o obronie ojczyzny, ponieważ pracując nad ustawą o obronie ojczyzny, w ogóle pominięto
Треба сказати, що ми починаємо з певним запізненням, бо попередній уряд повністю знехтував цивільною обороною під час розробки закону про оборону вітчизни. Цивільна оборона, на мою думку, була надзвичайно важливою, і громадяни повинні знати, як поводитися в надзвичайній ситуації.
i obywatele muszą wiedzieć, jak się zachować w sytuacji zagrożenia.
Такої ж думки і професорка Ева Марціняк, політологиня Варшавського університету. Вона стверджує, що громадськість слід вчити та інформувати щодо питань оборони. Йдеться, зокрема, про тривогу, яка спрацювала в Хелмі, через що деякі мешканці не знали, що робити. В ефірі Польського радіо 24 вона наголосила, що інформація про місце знаходження найближчих укриттів, наприклад, мала би бути доступною у зрозумілій та простій формі.
Jesteśmy oswojeni z informacją krótką.
Ми маємо певну інформацію, звичайно, не все можна передати лаконічно, як от інформацію про сигнали чи розташування укриттів.
Oczywiście nie wszystko w skrócie da się przekazać, na przykład informacja o sygnałach, informacja o tym, gdzie są schrony.
Насамперед, нам потрібно негайно надати пріоритет навчанню громадян.
Przede wszystkim trzeba natychmiast postawić na szkolenie obywateli.
У Польщі є світлі голови, наприклад, вчителі, які знають, як проводити заняття, не викликаючи паніки, і раціонально демонструють крок за кроком, що робити.
Są w Polsce na szkolenie obywateli. Są w Polsce paniki, a w sposób, które nie wprowadzają paniki, a w sposób racjonalny pokazują krok po kroku, co należy robić.
Експерт із цивільної оборони доктор Даріуш Димек говорить, що все-таки об'єкти, де можна тимчасово сховатися чи вважати тимчасовими укриттями, все ще досліджуються фахівцями, їхні результати роботи ще належить побачити.
Trwa inwentaryzacja, każda ta lokalizacja jest odwiedzana, sprawdzana, czy ona się nadaje na ukrycie, na schron, czy na miejsce do odwiedzana, sprawdzana, czy ona się nadaje na ukrycie, na schron, czy na miejsce doraźnego schronienia, jakie te wymagania i te wymagania, to wymagania, te wymagania i to będzie dopiero wtedy oznakowane, upublicznione.
Триває інвентаризація, кожне місце відвідується, перевіряється, чи придатне воно для використання як сховище, укриття чи місце доступного укриття, які умови мають бути виконані і чи можливо виконати ці вимоги в такому об'єкті, і лише потім його позначать та оприлюднять.
Говорять із дітьми. Міністерство національної освіти в співпраці з Міністерством внутрішніх справ готує посібник з безпеки для дітей та молоді. Заступниця міністра освіти Пауліна Пехна-Венцкевич повідомила у першому каналі Польського радіо, що робота над цим посібником триває. Невдовзі його поширять по школах. Навчальні заклади отримали рекомендації про те, як говорити з учнями про питання безпеки.
Są programy, szkolenia, instrumenty zapewnione przez Ministerstwo Cyfryzacji, w tym nas.
Цього тижня ми надіслали до шкіл, зокрема для вчителів, короткий посібник про те, як розмовляти з учнями, оскільки діти та молодь також обговорюють це питання і вкрай важливо відповідати на їхні запитання та направляти їх до надійних джерел.
Wysłaliśmy w tym tygodniu do szkół taką krótką ramkę pomocową też do nauczycieli, jak rozmawiać z uczniami, uczennicami, bo dzieci rozmawiają i bardzo ważne jest, żeby odpowiadać na ich pytania, odsyłać do rzetelnych źródeł.
Тим часом Росія далі провокує НАТО. Два російські винищувачі здійснили низький проліт над платформою Petrobaltic, морським виробничим об'єктом, який належить групі Orlen. Лейтенантка Катажина Пшибиш із морського підрозділу прикордонної служби повідомила про порушення зони безпеки платформи.
Dwa rosyjskie myśliwce przeleciały w obrębie platformy wydobywczej należącej do Orlen Petrobaltic, naruszając wyznaczoną przez nich strefę bezpieczeństwa.
Два російські винищувачі пролетіли поблизу бурової платформи, що належить Орлен Петробалтік, порушивши їхню визначену зону безпеки.
Platforma znajduje się na obszarach wyłącznej strefy ekonomicznej.
Платформа розташована у виключній економічній зоні. Нас повідомила про ситуацію Служба безпеки Орлену, щоби підвищити нашу пильність і реагувати у разі порушення державного кордону.
O sytuacji poinformowała nas ochrona na obszarach wyłącznej strefy ekonomicznej. O sytuacji poinformowała nas ochrona Biura Bezpieczeństwa
Цю інформацію також передали іншим службам, відповідальним за безпеку нашої країни.
przekazana innym służbom odpowiedzialnym za bezpieczeństwo naszego państwa.
Винищувачі летіли на висоті приблизно 150 метрів. Про це, зокрема, повідомила речниця Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Кароліна Галецька. Подальшої інформації не надавали. Служби розслідують інцидент. Платформа, морський виробничий об'єкт, який належить групі «Орлен», працює в польській частині Балтійського моря. Її використовують для розробки родовищ нафти й газу, які розташовані під морським дном. Це єдине місце в Польщі, де енергетичні ресурси видобуваються безпосередньо з моря. Раніше ж три російські винищувачі порушили повітряний простір Естонії поблизу острова Вайндло у Фінській затоці. Це випробувальний укус, так експерт із безпеки професор Кшиштоф Кубяк описав дії Росії в ефірі Польського радіо 24.
To składa się w taki obraz rozpoznanie po pierwsze, a potem
Вимальовується така картина. По-перше, розвідка, перевірка, як відреагують у двох відносно віддалених районах. Тобто вибіркова перевірка реакцій у Фінській затоці, а потім політ на висоті 150 метрів над польською платформою. Я хотів би лише додати, що Петробалтік є критичною інфраструктурою, яка має дуже важливе значення для польської держави. Хороша практика, закріплена в Конвенції Організації Об'єднаних Націй з морського права, полягає у визначенні зони безпеки на відстані 500 метрів від платформи на поверхні моря. І за аналогією такі правила можна було б застосувати і до літаків.
należałoby stosować wobec statków powietrznych.
Естонія, так як і Польща, раніше вирішила активувати четверту статтю НАТО, тобто консультації. Марек Свірчинський з порталу «Політика Інсайт» зазначив в ефірі Польського радіо 24, що це значна ескалація російського військового тиску на країни НАТО.
Mieliśmy do czynienia z wtargnięciem dronów do Polski, mieliśmy do czynienia z wtargnięciem dronów do Rumunii.
Ми бачили вторгнення дронів до Польщі, ми бачили вторгнення дронів до Румунії. Наразі ми також маємо дуже, дуже небезпечну ситуацію, пов'язану з трьома важкими надзвуковими винищувачами, які, як стверджує Естонія, діяли в її повітряному просторі протягом 12 хвилин. Будьмо відвертими, масштаби цих засобів, що використовуються Росією для перевірки нас або для демонстрації якоїсь слабкості, зростають.
Pokazywania pewnego rodzaju słabości, powiedzmy to sobie szczerze, wzrasta.
Маріуш Чельма із «Нова техніка військова» наголошує, що Росія постійно перевіряє спосіб і те, як швидко реагує НАТО на такі провокації.
Ciężkie myśliwce to są maszyny poziomu strategicznego dla Federacji Rosyjskiej.
Важкі винищувачі є стратегічно важливими літаками для Російської Федерації.
Federacja Rosyjska tłumaczy, że to był typowy przelot do obwodu królewieckiego, ale ewidentnie pozwolono sobie na taki mini blamaż, trochę pokazanie, że jednak nie jesteśmy w stanie, ale ewidentnie pozwolono sobie na rosyjskie samoloty bojowe,
Російська Федерація пояснює, що це був типовий політ до Кенігсберзької області, але це явно була міні-помилка, невелика демонстрація того, що ми не можемо реагувати на той факт, що важкі російські бойові літаки перебували в повітряному просторі країни НАТО протягом десятка хвилин.
rosyjskie samoloty bojowe przebywają w przestrzeni powietrznej państwa NATO.
До речі, свого часу Туреччина збила російський літак, який уже вийшов із повітряного простору країни, перебуваючи там всього кілька секунд, і перебував на момент збиття уже на території Сирії. Більше над Туреччиною російські літаки не літали. Польща закликає країни-члени ЄС пришвидшити поступову відмову від закупівель російської енергії. Санкції проти енергетичного сектора Росії, включно із забороною на імпорт зрідженого природного газу, це частина проєкту 19-го пакету санкцій Європейської комісії. Вона запропонувала також, зокрема, запровадити заборони на транзакції з російською нафтовою компанією «Роснефть» і «Газпромнефть», нафтовим підрозділом газової монополії. Також пропонується розширити список компаній з країн, що не входять до ЄС, зокрема Китаю, які купують російські енергоресурси. Для того, аби пакет набрав чинності, потрібна одностайність усіх країн Євросоюзу. Міністр енергетики Польщі Мілош Мотика звернувся до всіх урядів ЄС з цього питання. Він наголосив, що військова машина Путіна не може фінансуватись. Також зазначив, що Польща готова підтримати країни ЄС, які хочуть припинити закупівлю російських енергоносіїв. П'ятьма найбільшими імпортерами російського викопного палива наразі в Євросоюзі є Угорщина, Франція, Словаччина, Бельгія та Іспанія. Словаччина і Угорщина купують російську нафту, яку імпортують через південну ділянку трубопроводу «Дружба». Решта країн імпортують газ, на який не поширюються санкції.
Gotowi do dialogu, przyspieszenia tego procesu w zakresie infrastrukturalnym, w zakresie takiego wsparcia technicznego, zwiększenia
Ми готові до діалогу, до прискорення цього процесу з погляду інфраструктури, технічної підтримки та збільшення транспортних потужностей.
gotowi do dyskusji z
Ми готові до переговорів з цими країнами. Ми не можемо фінансувати військову машину Путіна. Ми повинні швидше диверсифікувати постачання.
Musimy zadziałać zdecydowanie bardziej zdecydowanie.
Тут ми повинні діяти набагато більше, як Польща.
Jako Polska jesteśmy przykładem, jesteśmy bezpieczni energetycznie.
Ми показуємо приклад. Ми безпечні, ми енергійні.
Wydajemy miliardy na zbrojenie.
Ми витрачаємо мільярди на зброю.
Wydajemy miliardy po to, żeby się bronić od agresora.
Ми витрачаємо мільярди, щоб захистити себе від агресора.
My nie musimy wspierać, nie musimy finansować tej machiny.
Нам не потрібно цього робити, нам не потрібно фінансувати цю машину.
Zagięcie, jakim stanowiskiem do wszystkich ministrów do spraw energii, przemysłu.
Я надіслав листа всім міністрам енергетики, промисловості та країн-учасниць ЄС.
Nie musimy finansować tej machiny. Zagięcie, jakim stanowiskiem do wszystkich ministrów do spraw energii, przemysłu państw unijnych, licząc na dialog, licząc na dialog, licząc na dialog, licząc na to, że zostanie to w zakresie harmonogramu przyspieszone.
Я розраховую на діалог, сподіваючись, що це буде прискорено у встановлені терміни. Європа має бути вільною від імпорту ресурсів з Росії.
Europa musi być wolna od importu surowców z Rosji.
Аналітик енергетичного сектора Войцех Якубік каже, західні країни, які отримують скраплений природний газ, не матимуть проблем із пошуком альтернативи. Він додає, що це ще один крок до обмеження доходів Росії від викопного палива.
Gaz skroplony z Rosji dociera do krajów Europy Zachodniej, czyli państw Beneluxu, Półwyspu Iberyjskiego i tam nie będzie dostaw LNG z Rosji, ale szybko pojawią się z innych kierunków, bo piękno tego rynku właśnie na tym polega, że można sobie sprowadzić z każdego miejsca na świecie do gazoportu morskiego.
Зріджений природний газ з Росії потрапляє до країн Західної Європи, а саме до країн Бенілюксу та Піренейського півострова. І поставок ЗПГ з Росії туди не буде, але вони швидко з'являться з інших джерел, бо краса цього ринку саме в тому, що можна імпортувати зріджений природний газ з будь-якої точки світу до газового порту.
To będzie kolejne uderzenie w Rosję. Należy patrzeć w kontekście szerszych sankcji na dostawy węglowodorów rosyjskich i na dostawy węglowodorów rosyjskich, blokada dostaw węglowodorów rosyjskich, blokada płyną na konta Rosji, miliardy, które nie wpłyną na konta, miliardy, które nie wpłyną na konta rosyjskie i nie posłużą finansowaniu inwazji na Ukrainie.
Це буде ще одним ударом по Росії. Це треба розглядати в контексті ширших санкцій щодо поставок російських вуглеводнів. Блокада поставок ЗПГ – це мільярди, які не надходитимуть на російські рахунки та не будуть використані для фінансування війни в Україні.
Такої ж думки Кароль Биздра, експерт енергетика 24.com. Він заявив, що це значно зменшить надходження до російського бюджету, а країни, які використовували російський скраплений природний газ, здатні його замінити.
Na rynku pojawili się gracze, którzy są w stanie zapewnić jakieś wolumeny wystarczające, aby zastąpić rosyjskie wolumeny.
На ринку з'явилися гравці, які можуть забезпечити достатні обсяги, щоб замінити російські обсяги. Гра насамперед стосується ціни.
Gra
Йдеться про Катар, світового експортера зрідженого природного газу номер 1. Польща також отримує вигоду від вантажів, які надходять з Катару.
Polska korzysta
Росія відчуває на собі всі санкції. Тепер російські компанії та судновласники з тіньового флоту, безумовно, безпосередньо постраждають від 19-го пакету санкцій.
każde Teraz bezpośrednio koncerny armatorzy cieni na pewno poczują po raz kolejny 19.
Цей пакет стосується заборони імпорту російського ЗПГ з 27 січня 2027 року та фактично знову зменшить надходження до російського бюджету, який Росія потім використовує для спонсорування війни в Україні.
pakiet sankcji. Tutaj dotyczy on właśnie zakazu importu rosyjskiego LPG od 27 roku i skutecznie po raz kolejny obniży wpływy do rosyjskiego budżetu, którymi potem Rosja tę wojnę na Ukrainie sponsoruje.
Польський сенат ухвалив законопроєкт про іноземців і допомогу громадянам України без поправок. За проголосували 57 сенаторів, проти 32, ніхто не утримався. Закон продовжує легальність перебування в Польщі громадян України, які виїхали від війни, а також пов'язує виплату соціальних допомог, зокрема програми 800+, із професійною активністю. Норми було підготовлено після того, як президент Кароль Навроцький наклав вето на попередню версію цього закону.
Сенатор Вадим Тишкевич сподівається, що президент Кароль Навроцький підпише цей законопроєкт. В інтерв'ю Польському радіо 24 він наголосив, що цих положень чекають не лише біженці, але й підприємці.
Na tą ustawę czekają nie tylko uchodźcy z Ukrainy, czy ludzie, którzy rzeczywiście tutaj u nas pracują, wychowują swoje dzieci, ale czekają też właśnie chociażby przedsiębiorcy, dlatego że wychowują swoje dzieci, ale czekają też właśnie chociażby przedsiębiorcy, dlatego że Ukraińcy,
На цей закон чекають не лише біженці з України та люди, які фактично тут працюють і виховують тут своїх дітей, але й підприємці, оскільки українці є справді важливим елементом польського ринку праці. Якщо президент подолає розбіжності та підпише цей закон, це буде корисним для усіх нас.
jeżeli pan prezydent stanie ponad podziałami i podpisze tą ustawę, to będzie służyło to nam wszystkim.
Також сподівається, що закон підпише президент і заступник міністра внутрішніх справ Мацей Дущик. Він працював, зокрема, над цим законопроєктом. Він каже, що щодо цілей погоджуються із президентом автори законопроєкту і щодо охорони здоров'я, і легальності перебування, і питань доступу до ринку праці та обмеження сімейних виплат. Тут, каже Мацей Дущик, немає суперечностей із президентом. Є радше дискусія про те, як саме це можна зробити, аби воно справді працювало. Також законопроєкт про допомогу громадянам України, який прийнято Сенатом, передбачає повну підтримку тим, хто виїхав до Польщі, рятуючись від війни. Про це говорить віце-спікерка Сенату Магдалена Бєят. В ефірі третього каналу Польського радіо вона зазначила, що законопроєкт не містить положень, які пропонував президент Кароль Навроцький щодо, наприклад, покарання за пропаганду бандерівської ідеології.
Senatorowie PiSu wielokrotnie powoływali się na jeden przypadek prezentowania takich symboli na koncercie na Stadionie Narodowym.
Сенатори від ПІСу неодноразово наводили один випадок демонстрації такої символіки на концерті на національному стадіоні.
I minister Duszczyk wielokrotnie powtarzał, że już na podstawie obecnych przepisów udało się te osoby pociągnąć do odpowiedzialności, one zostały wydalone z kraju.
Міністр Дущик неодноразово заявляв, що ці особи вже були притягнуті до відповідальності згідно з чинними правилами, і їх взагалі вислали з Польщі.
Powtarzał, że już na podstawie obecnych przepisów udało się te osoby pociągnąć do odpowiedzialności.
Відповідно до чинного законодавства у Польщі діють положення, які дозволяють нам реагувати на ситуації, коли такі символи пропагуються в Польщі.
One zostały w Polsce, które pozwalają reagować w takich sytuacjach, kiedy takie symbole są w Polsce propagowane.
Також Магдалена Беят наголосила на тому, що є у Польщі так і інші закони, якими регулюють запропоновані президентом положення, тож нема потреби змішувати їх разом. Закон, отже, посилює контроль над отриманням іноземцями соцдопомоги, право на неї буде пов'язане з професійною активністю і навчанням дітей в польській школі. Винятком є батьки дітей з інвалідністю. Також закон запроваджує обмеження щодо можливості користуватись медичними послугами дорослими громадянами України. Йдеться, зокрема, про медичні лікарські програми, лікувальну реабілітацію, стоматологічне лікування. Відповідно до закону, чинні норми щодо легальності перебування українських біженців буде продовжено до 4 березня 2026-го. Більше про це розкажемо вже пізніше, коли дійде до підписання чи не підписання закону президентом. Це була програма «Підсумки тижня у Польщі». Продовжуємо наш ефір.